Дуже запам'ятався один випадок, коли до нас приїхав ветеран з протезами на двох ногах. І коли він сів на коня, він їхав, він просто в нього почали котитись сльози, він сказав: я реально забув, що в мене немає ніг. Тут у нас красавчик, це з нього почалось це ранчо, коли його двомісячним лошам забрали з бойні і просто не було куди діти, і мені запропонували, хочеш собі коника? Потім ще почали з'являтися інші коні. І для того, щоб цих коней прогодувати, ми почали придумувати якісь от кінні прогулянки, уроки верхової їзди, щоб люди приїжджали і щоб ми за ці гроші могли, закупати хоча б частину кормів. На жаль, з початком війни все це ми були вимушені зупинити. Після окупації довелось продати частину коней, бо не було за що їх годувати. Плюс чоловік пішов зразу після окупації в армію. І от зараз ми намагаємось розвиватись в іншому напрямку. Ми проводимо заняття реабілітацію для наших ветеранів, військових та їх родин. Коли ти верхи, ти повністю контролюєш свої рухи і зосереджуєшся тільки на цьому. Це дозволяє побути тут і зараз і просто не думати ні про що погане. Ми проводимо це безкоштовно. Ми брали участь в проєкті StartUp4Good. Там не просто сам грант, бо ми поняття не мали, як його писати. А от то, що там саме було навчання, як це зробити, як написати цей проєкт, консультації, от саме це от зацікавило. Багато тем, там, фінанси, маркетинг, тобто з якими ви, в принципі, ніколи не стикались раніше. Для мене це було щось взагалі з іншого всесвіту, бо я займалась конями. У нас була найкраща в світі ментор. Вона нас буквально за ручку вела через це все. До третьої ночі ми ще робили <laughs> цей піч. Це для мене дуже складне було вийти і щось розказувати перед всім цим залом, і ще й перед журі. А потім, коли ще об'являли вже результати, і нас ще об'явили тоді першими, от далі я не пам'ятаю <laughs> взагалі нічого. Це був якийсь просто шок. Не вірила, що ми дійсно це зробили, що ми змогли і що в нас повірили. Трьох коней тоді ми змогли закупити за рахунок гранту, і одного коня ми ще закупили власними коштами. І ми закупили ондулін для того, щоб доробити дах на стайні. Цей будиночок ми змогли купити також завдяки участі в проєкті. Нам була потрібна така кімната відпочинку для гостей, де можна перевдягнутися, зайти попити чай, каву, погрітись взимку. Да, є ще над чим працювати, є куди рухатись далі. Нам потрібен будиночок <laughs> дуже для проживання, для повноцінної програми, але тим не менше це вже великий крок вперед.